Понад рік у Дніпрі волонтери випікають хлібобулочні вироби для військових на передовій, а також для поранених, які лікуються у двох міських лікарнях. Серед волонтерів Тетяна Макогон. Жінка з березня 2022 року щотижня допомагає з випічкою. Каже, раніше приїжджала частіше, зараз працює лише по неділях. Готує лимонне, вівсяне, кукурудзяне печиво.
Тут така, знаєте, школа, дуже добра школа і життя, і праці. Тому нам дуже подобається. Кожен повинен щось робити на своєму місці, або не на своєму, будь-що. Хтось в'яже сітки, там, хтось, там, я не знаю, збирає посилки, хтось грішми допомагає. Я вирішила, що це для мене це саме, ну, таке, мені тут подобається.
Анжела Добаріна розповідає, перший рік з початку повномасштабної війни цілодобово готували випічку у пекарні. Зараз приходить кілька разів на тиждень, коли є замовлення. Каже, цього тижня в одній із партій передали військовим майже 800 булок та півсотні буханок хліба.
Коли ми відвозимо у госпіталь все це і бачимо наших хлопців, тут вже просили, казати не треба, вони самі беруться. Коли ми на передову передаємо, нам хлопці фото висилають. Дуже добре заказують, хто любить печиво, хто любить плюшки, хто рогаліки. І дуже дякують.
Волонтерка Дарина Бацун раніше працювала графічною дизайнеркою. Каже, зараз не вистачає коштів на оплату електроенергії, тому доводиться обмежувати час приготування.
Втомився, взбодрився та й пішов працювати. Бо щось кожен що то повинен робити. Автомат не візьму, але <laughs> хлібом нагодую. Десь моя подруга працювала, вона якось так говорить, ну пішли допомагати. А я завжди кудись хотіла піти, але не знала, куди себе примінити. Ну, пішли, спробувала, сподобалося, от залишилась.
Волонтер Олександр Хворост розповідає, до повномасштабної війни полюбляв готувати хліб і планував відкрити свою пекарню. Але після 24 лютого 2022 року перетворив комерційну ідею у благодійність. Волонтерів шукав через соцмережі. За весь час до ідеї долучились 38 людей. Наразі випікають більше солодкі вироби. Каже, військовим необхідна калорійна їжа.
Всі волонтери, які тут працюють, вони вже стали професіоналами. Ми обіцяли працювати до кінця війни в такому режимі, що ми зараз годуємо два шпиталя і відправляємо на нуль кожного тижня теж досить великі посилки, там 50-80 кг з доби. Чесно кажучи, зараз вже досить складно, і останні 4 місяці ми працюємо виключно на донати. Нам люди допомагають сплачувати електроенергію, муку нам дають волонтери.
Охочі допомогти можуть зв'язатися з волонтерами через соцмережу. Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.